В золотій оправі книга серед книг, наче щедре сонце поселилось в хаті, як велике щастя стало на поріг. Мудра, світла книга, то Кобзар Тараса, на столі, як свято, білий каравай. І пішло повір'я з дідовського часу, як кобзар у хаті, буде щастя, знай.
Ти пройди по селах рідної Вкраїни, в кожній хаті книга, на стіні портрет, в рушнику розшитім квітчатий в калині, бо в святій пошані у людей поет. То співець предтеча наш Кобзар Шевченко, знають його люди і широкий світ. Внук Дніпра Славути, син країни неньки, він живе в народі, як і заповіт.
А зараз учні сьомого Б класу виконують композицію «Шевченків заповіт».